Вітаю! Яким побачила перший робочий день тижня, десяте червня, наша команда, довідаєтеся за мить. Згідно указу президента України, орденами за мужність нагородили воїнів спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Нагороди розвідникам вручив Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, генерал-лейтенант. Бійці, котрі отримали відзнаки, брали участь у спецопераціях в акваторії Чорного моря та на території тимчасово окупованого Криму. Командир спецпідрозділу із позивним «Титан» став повним кавалером ордену «За мужність».
Нагороджені орденом за мужність першого ступеня. Вітаю вас.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Я всіх вітаю вас з заслуженими нагородами. Пишаємось вашою, вашою роботою. Дякую вам всім.
Доступ до безкоштовної медицини у Хмельницькій громаді розширено. тридцять другу амбулаторію сімейної медицини відкрили в обласному центрі. Медичний заклад працюватиме у новому приміщенні, яке обладнане усім необхідним. Загалом там планують обслуговувати близько восьми тисяч хмельничан, як дорослих, так і дітей. Детальніше про комфортні та якісні медичні послуги у новоствореній амбулаторії у сюжеті Тетяни Ржепянської.
Комфортно, сучасно, а головне безкоштовно для мешканців амбулаторію відкрили у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Це вже тридцять другий медзаклад, який відремонтували або відкрили з нуля. Для якісного надання послуг приміщення облаштували новітнім обладнанням.
Маємо плантограф, клінічний аналізатор крові і сечі, Е К Г-апарат, У З Д-апарат портативний.
Тож тут пацієнт може безкоштовно зробити розгорнутий аналіз крові та сечі, здати аналіз на глюкозу, холестерин, зробити тест на вірусний гепатит та Е К Г.
Порівняно з іншими амбулаторіями, в нас є портативний У З Д-апарат, тому можемо виконувати на первинному рівні і ультразвукову діагностику для того, щоб відрізнити стан терміновий, нетерміновий, чи можемо зачекати, чи необхідно людину якнайшвидше скерувати далі. Я думаю, це велика перевага.
Амбулаторія буде обслуговувати близько восьми тисяч осіб, з них не менше двох тисяч – діти. Нині у закладі працює п'ять лікарів, три сімейних і два педіатри.
Найосновніша і найулюбленіша моя частина роботи – це профілактика, це безпосередньо вакцинація, профілактичні огляди, але також надаємо первинну медичну допомогу на первинному рівні і дорослим, і діткам.
За планами у місті має функціонувати близько тридцяти п'яти нових медзаклади, що максимально наблизить комфортну медицину до людей. Тетяна Чепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Любов – рушійна сила навіть у найтемніші часи. Владислав та Вікторія – молода сім'я, яка є прикладом цілющої та всепереборної сили кохання. Разом вони майже два роки, але їхні почуття неодноразово випробовувалися на міцність. Через місяць після знайомства чоловік на війні отримав поранення. Шансів оговтатися майже не було. Проте щоденна підтримка Вікторії допомогла та врятувала. Одну із найпрекрасніших митей у житті пари бачила наша Оксана Медведєва.
І в горі, і в радості, у хворобі, і в здоров'ї. Для Владислава та Вікторії це не просто слова весільної обітниці, а випробування, яке гартувало їхнє кохання. Майже два роки тому вони познайомились у Харківській області, де Влад ніс військову службу. Через місяць він отримав важке поранення.
Це був довгий шлях після поранення, і була реабілітація, багато всяких процедур, операцій, відновлення мовлення. І у нас була така домовленість, що, що наступить весілля, ми одружимося, коли він стане на ноги. Це була однією з мотивацій нарешті вже відкинути милицю і ходити на двох ногах, повністю бути відновленим, реабілітованим.
Нині вони за українською традицією стають на весільний рушник, цілуються та знають, попереду найкращі миті їхнього життя.
Бо мене подарувала доля.
На урочистостях найрідніші люди, які надихаються історією молодих людей.
Я хочу побажати молодій сім'ї міцного здоров'я, безмежного щастя і кохання, поваги один до одного, достатку, злагоди і миру, сімейного добробуту. Ну, а саме головне в сім'ї – це повага. Буде повага, буде щастя, і любов, і кохання, все буде.
В першу чергу я хотіла би побажати закінчення війни, щоб ми перемогли, і наші діти всі жили у мирі і спокою, у щасті, будували своє життя у мирній країні, процвітаючи нашій мирній Україні.
Нині наречена планує своє життя у Хмельницькому, звідки родом Влад. У велику родину дівчину приймають із радістю.
Віка хороша людина, вона показала себе дійсно на справі. Він пройшов нелегкий час, а вона весь цей час була з ним. Хоча вони були знайомі недовго, тобто вона могла просто сказати, що ну, сказати пока і все. Але вона його не кинула в самий в такий, ну, дійсно, в самий важчий період в його житті. А була з ним, тобто Я впевнений в ній, я їй довіряю. То я з, з легким серцем, скажу так, відпускаю в нову сім'ю.
Засвідчити мить непереможного кохання завітали й побратими.
В один день ми отримали з ним поранення, і от так сталося, що підтримуємо один одного вже більше ніж півтора року після поранення.
Я думаю, що для них, для Влада, для Віки складнощі позаду. Попереду тільки кохання, попереду тільки відносини гарні, попереду тільки хороші емоції, які, я думаю, вони будуть здобувати і будуть отримувати від того, що вони знаходяться разом. Сьогодні народження цієї сім'ї – це є прикладом того, що кохання перемагає будь-які складнощі, перемагає будь-які ситуації, і воно завжди веде нас до перемоги.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Сезон молодої картоплі у розпалі. На прилавках магазинів височіють картопляні гори. Серед хмельничан попит на овоч більшає, адже кожен хоче встигнути поласувати традиційною літньою стравою, дещо солодкою та ніжною картоплею із меншим вмістом крохмалю, аніж у старій. Скільки просять за кіло молодої картоплі на центральному ринку, дізнавалася Тетяна Ржепянська.
Смажена, печена чи варена, молода картопля займає почесне місце серед улюблених страв хмельничан. Щороку з початком сезону господині знаходять різноманітні версії її приготування.
Молоду картоплю з чесничком, і з зелень, кроп обов'язково, і олійка або сливочне масло. Ну, це казка.
Картоплю я роблю, роблю по-французьки. З курочкою, з м'ясом, це саме, цибулька, там сир, все, все, зелень, все дуже запікаю в духовці, дуже добре.
Буду просто варити, бо дуже смачна.
На полицях центрального ринку картопля з'явилася ще ранньою весною. Щоправда, імпортна та дорожча.
То була єгипетська перша закордонна, вона коштувала вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Зараз, потім після неї була закарпатська картопля. Зараз на даний момент ми торгуємо Тернопільська область картопля і везуть з Нової Ушиці також.
Картопля, вирощена в Україні, за ціною доступніша і за смаком не поступається закордонній, кажуть продавці. Вартість цього овочу залежить від калібру.
Ось такий калібр двадцять п'ять гривень за кілограм, ось такий тридцять п'ять кілограм і ось такий сорок п'ять за кілограм. Це на сьогоднішній день така ціна. Вчора було трошечки дорожче. Ось таку беруть посмажити або на бороні, або на пательню. А таку, хто не хоче чистити, хто ледачиться, то беруть таку більше, щоб швидше почистити.
Цього року врожай рясний, тож згодом молодої картоплі на ринку стане більше, а ціни знизяться. Проте більшість любителів традиційної літньої страви вже спробували новий врожай.
Стару вже не беруть, бо старої вже зараз і не так багато, то Будуть брати, беруть потихеньку і будуть далі брати.
Окрім смакових якостей, молода картопля багата на вітаміни, мінеральні речовини та практично не містить жирів. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Слово захищало та захищає нас. Воно є одночасно і зброєю, і надійною бронею. Такий лейтмотив фестивалю дві тисячі двадцять чотири «Літерія». двадцять першого червня любителі літературного мистецтва зможуть відвідати триденний захід у різних локаціях Хмельницького. Послухати знаних письменників та початківців, які презентуватимуть свою творчість, відвідати книжковий ярмарок. І це ще не все, що пропонують організатори. Деталі розповіли Олександрі Толстюк.
Письменники Поділля зможуть проявити себе. В обласному центрі відбудеться традиційний літературний фестиваль «Літерія». Там письменники обмінюватимуться досвідом та відкриють для себе багато нового.
Він має таку назву не просто так. Цю назву можна трактувати по-різному. Це може бути літера та особистість я. В цьому є слово терра, земля, тому що ми популяризуємо саме хмельницьку творчість і творчість хмельницьких авторів і дружніх наших авторів з Хмельницького регіону та не тільки.
Організували захід Хмельницький міський будинок культури, літературне об'єднання «Ловці слів» та мистецька формація «Арт-А». Програма фестивалю налічує понад п'ятнадцять подій.
Ми сподіваємося, що цей фестиваль покладе якийсь такий початок для того, аби мистецькі об'єднання, довкола літературні об'єднання знали один одного, продовжували справу один одного і розвивали саме літературний, державний та недержавний сегмент нашого міста засобами своєї творчості.
Захід відбудеться на трьох локаціях. Розпочнеться він у мистецькому дворику. Стартує фестиваль із декламування поезії та прози. На наступний день для відвідувачів відкриється ще одна локація – мистецький простір «Кут». За попередньою реєстрацією можна відвідати останню локацію – у White Rabbit Surf Cafe на березі Південного Бугу.
Там буде відбуватися такий мистецький ланч, де митці зможуть обмінятися досвідом. Це будуть письменники різних генерацій, від професійних митців до тільки початківців-аматорів.
У фестивалі візьмуть участь Любко Дереш, Ія Кива, Анга Зелена, Андрій Куранов, Євген Остапчук, Олександр Шакіров та Ростислав Кузик. Гості слухатимуть музику гуртів «Двіж», «Забавка» і «Дмитрик» та артистки Чуприненко.
У нас більше двадцяти учасників, і для нас було, власне, дуже важливо, щоб, окрім літератури, Були ще представлені і іншого формату події, не тільки літературні читання. І за рахунок цього ми, ми орієнтувались на цей концепт і змогли зібрати справді потужний лайнап.
Захід матиме й благодійну складову. Кожен бажаючий зможе задонатити на потреби Зе Ес У. Доєднатись до літературного фестивалю та послухати хедлайнерів зможе будь-хто бажаючий. Триватиме захід із двадцять першого по двадцять третє червня. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Питання складне та неоднозначне. Так висловлюються про економічне бронювання представники Верховної Ради України. Що ж думають про такий спосіб легального відкупу від мобілізації жителі Хмельницького, наші журналісти поцікавилися у щоденній рубриці.
Якщо роботодавець хоче забронювати свого працівника, муситиме платити двадцять тисяч військового збору щомісяця. Відповідний законопроєкт розробили ще у січні поточного року. Чи виправдане таке рішення на думку містян, дізнаємось.
Я вважаю, що це потрібно так. Да, якщо бронюється людина для праці, роботодавець повинен сплачувати за неї кошти в державу.
Ну, в принципі, якщо людина роботодавцю потрібно, то хай собі платить, які питання? Ні.
А чому?
Ну ні, мені кажеться, ні.
Якщо це в інтересах роботодавця, то звісно.
Якщо працівник може принести прибуток роботодавцю більше двадцяти тисяч, то так. А якщо ні, то я думаю, що це не є цілеспрямовано для роботодавця. Тільки в крайні випадки, якщо робітник приносить великі здобутки. Але є робітники, які виконують роботу незначну, але вони незамінні, розумієте? І коли роботодавець просить про бронювання, то він, мабуть, має для цього підстави.
В принципі, зараз дуже багато робочих місць і людей дуже в дуже великому дефіциті. Тому я тільки за.
Ні.
Чому?
<laughs> Тому що хто буде платити?
Так, я вважаю, що виправдано, тому що керівникам підприємств потрібна робоча сила. Для цього їм необхідно забронювати людину, а ці кошти можуть піти на озброєння Зе Ес У, що дійсно зараз дуже необхідно. Тому я вважаю, що це повністю виправдано.
Якщо фірма працююча, має прибутки, я думаю, для фірми це буде вигідно.
Це все, про що встигаємо розповісти. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах та у інформаційних випусках «п'ять хвилин на головне». Дякуємо за довіру. Бережіть себе.